Сім років її переслідувало невзгоди, негаразди, знаєте. Її життя здавалося жахіттям. І раптом перед нею появляється шанс стати тою, ким вона мріяла стати. Жити тим життям, яким вона мріяла. Чи візьметься вона за цей шанс? Слава Україні! Мене звати Стефанія. І сьогодні у нас на темі дня така манхва, як Daytime Star.
Гаррі Поттер.
Ю! Хогвартс. Окей, Daytime Star, переклад це у нас, типу, зірка дня. Зірка, яка світить вдень, daytime. Типу, daytime – це день, star – це зірка, Daytime Star. Автором у нас являється Чайон. Ілюстратором у нас являється Гобадо. Го, го, Годабо. До, чекайте. Годаго. Годаго. Ілюстратор у нас Годаго. По жанру у нас драма, романтика, все. Там, там нема багато жанрів. Вебтун. Взагалі почався вихід на вебтуні, це сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року з трьома епізодами. Зараз доступно у вільному перегляді, тобто ну, не треба платити гроші, це у нас тридцять дев'ять епізодів на вебтуні. А якщо ви ще заплатите гроші, то ви типу, отримаєте додаткові п'ять епізодів, тобто у нас буде сорок чотири епізоди додатково. Там треба платити копієчки, там я не пам'ятаю, скільки копієчки коштують. Плачу гроші, блін. Всяким додаткам непонятним. Та я плачу гроші, щоб читати. Що ви думали? Я що, читаю на всіх нелегалізованих сайтах? Ні, я плачу гроші.
Беатріс, навіщо ти сказала, що ми його племінники?
Нам потрібні гроші.
Ти вирішила його надурити?
Ну, швидше за все, обікрасти.
Взагалі є сімдесят два епізоди. Типу, як сімдесят два епізоди вийде, ну, корейською мовою, здається, так. І мені здається, вона вже закінчена на сімдесят другому епізоді. Тобто, головна історія, основна історія, вона закінчена на сімдесят другому епізоді. Здається, або, можливо, це вже екстра. Але вона закінчена, тобто вона повністю є. Історія нам розповідає про нашу головну героїню Хван Юру! Уху! Юра, Юра, це, знаєте, це як соліст е, гурту одного відомого Юра. От Хван Юра у нас невдавша, не, не... акторка, про яку мало хто знає. Вона грає лише другорядні ролі, і то такі ролі, що, знаєте, це не прям, це не другорядні ролі, це прям бекграундні ролі. Тобто, Її як акторку взагалі ніхто не знає. Але вона зустрічається з крутим мужиком. Мужик, який бере постійно головні ролі. Типу, такий крутий весь, класний. А він, коротше, таки каже, ми з тобою розходимося, я виходжу заміж. Вона, ой, одружуюсь. Вона така, what the fuck? Він такий, ну все, папа. Він, коротше, її кидає. Але тут вони знімаються в одному фільмі разом. Вона бере другорядну роль, як жінка, яка, здається, вона втопилася, вона знімає цю роль. І тут вона зустрічає актора, який змінить її життя. Ім'я у нас Кан Сунхьон. Сонхьон. Я не знаю, чи я правильно виговорила його ім'я, тому що воно дуже складне. Ось вона така вся невдавшася актриса, акторка. Актриса це неправильно. Тьфу, вибачте, будь ласка, я коли я неправильно говорю, мені, мені шкода, що я неправильно говорю, але я неправильно говорю. Знаєте, русню не зразу виженеш. Я перестала слухати російську музику. А, це давно перестала, воно мені ніколи не подобалося. Я перестала читати на російській, я перестала взагалі якось контактувати з російською медіа, тобто зі всім цим от російським, зі всякими тими тіктокерами, блогерами, всею тою фігньою. Я перестала дивитися на російському перекладі, тобто я і так до того і не дивилася на російському перекладі, тьфу. Тож, блін, брешу, беру, капець, перестала. Я ніколи не дивилася на російському перекладі, тому що мені не подобається російський переклад. І є і нормальні українські сайти з українським перекладом, де ви можете подивитися український переклад. Якщо не знаходила українського перекладу, то я просто брала і робила це все з субтитрами англійськими, тому я дуже рада, дякую батькам, що вони віддали мене в сорок шосту школу імені В'ячеслава Чорновола у нас у Львові, тут вона науковій, що я вчила англійську мову п'ять разів на тиждень круглий рік. Вау. І цей наш актор, який рятує нашу бідну акторку, вона така вся життя гімно, я взагалі не establish себе як акторка, тобто я не є людиною, яку знають як акторку. Я сім років граю, але ніхрена щось не добилася за ці сім років, я лох. І він такий каже, ти не лох, ти мілашка. Вона така, ти що, йобнутий? Ти що, ти що, дурний, типа? Навіщо ти мені це говориш? Не говори так до мене. Але він каже, чуєш, я тобі поможу. Я тобі поможу. Ти крута актриса, тобі треба повірити в себе. Ти крута жіночка. Ти взагалі просто, ти будеш монстром цієї естради, ти будеш монстром корейської драми. Ти будеш знімати всіх можливих серіалах. Ти, тебе будуть кликати всі фільми. Я знаю, я вірю в тебе. А він взагалі такий весь крутий, крутий, типу, прям, ну, наворочений чувак. А вона, ну, вона лох. І він їй допомагає, він реально їй допомагає. Він, коротше, таки бере, типу, Чуєш, чел, ти там, ти там мав кліп якийсь знімати, людину тобі підігнати під той кліп. Його друг такий, в сенсі людину під кліп. Навіщо мені людина під кліп? А той такий, ну я от тут, коротше, маю таку класненьку, гарненьку дівчинку. Було б круто, якби вона знялася в кліпі. І він такий, мені треба її побачити. І він, коротше, її бере зніматися в тому кліпі для айдол-групи. І вона досить набирає популярність. Типу, ого, вона знялася в тому кліпі. Всі такі, ти хто? Ти хто? Ну і все, все йде таким чином, що вона починає поволі набирати популярність. Вона починає взагалі-то зустрічатися з цим дуже крутим актором, але вони дуже скриваються відносини, щоб, знаєте, вона хоче себе establish як популярна акторка, як, як стати відомою людиною без його е, influence у. Типу, на її, знаєте, вона хоче, щоб її знали як акторка Хван Юра, а не дівчина актора Канг Сунхьона. І вона така: No! I don't need your uh, uh, this like influence. Please, please, give me time. I, I will be established as a, an actor. Oh my gosh! І вона така, типу, <clears throat> починає йти своїм шляхом. Починає добиватися слави. Е, комедія чуть-чуть є. А романтика є. Драма є. Моменти, коли хочеться влізти туди і вбити всіх, хто там є, є. Хороший кінець. Взагалі прекрасний, чудовий, неймовірний. Я думаю, можливо, ви бачили тіктоки по Daytime Star, тому що арт там досить гарний. Ну, враховуючи, що я в відео вставляю дуже багато скринів, арт там дуже гарний. Тобто, мені дуже подобається ця манхва. Це одна з тих модерних манг, які я читаю. Тому що я взагалі модерні манхви не переношу, я їх не читаю майже. Я читаю модерні манхви лише якщо в них є переродження або попадання в інше тіло, або, типу, переміщення душ, типу такого. Бо я люблю, все-таки я, я люблю трохи магії. От взагалі, от взагалі, я читаю модерні манхви лише тоді, коли в них є монстри. Бо я люблю, коли є монстри, коли от, от ти типу сидиш собі такий в телефончику, нікого не чіпаєш, там такий, та-та-та-та-та, бавлюся. І тут, коротше, портал відкривається, монстри починають лізти, ти такий, ааа, пробуджуєшся, як хантер, коротше, йдеш всіх охот, ааа, йдете вбитися. От я люблю такого, типу. <clears throat> А, але ця досить хороша, знаєте, по акторів. Я кей-драми не дивлюсь, тобто я не дивлюся ні серіали, ні фільми, ні такого нічого з корейської кінематографи. Але в мене є друг, який вчиться на режисера в Сеульському національному.
Ну, чесно кажучи, їхні оці пари, їхні оці всякі лекції, ти то сидиш, слухаєш, думаєш, слава Богу, я живу в Україні. Дякую тобі, Боже, що я народилася тут. Дякую, що я народилася у Львові. Знаєте, як це? Я така рада бути українкою. Дякую тобі, що я народилася українкою. Я тільки що по мікрофону потапала. Дякую тобі. Дякую. Манхва класна, прикольна. Оціночка у нас буде приблизно, можливо, я не впевнена, але я поставлю сім з десяти, бо я не люблю такий взагалі жанр, я не люблю читати от такі, типу, ну, такого... Е- ну, я люблю ріст персонажів, так, типу, от ріст персонажів, так, типу, прикольно, прикольно. Але я люблю ріст персонажів, коли є система. <laughs> Знаєте, типу, solo leveling. Ріст персонажа, але є система. А потім, наприклад, типу, я буду крутим актором в цьому житті. Тож є система. Або, типу, я стану найпершим менеджером. Є система. Ну, типу, не система, але в нього є якісь скіли, які йому дали про переродження. А тут нема переродження, тут нема нічого такого. Вона просто добивається всього. Добивається, нарешті, після семи років, вона добивається того, що могла б добитися набагато раніше, якби не мутила з мудаком. Підписуйтесь на канал. Підписуйтесь на канал, знаєте, чим нас більше, тим мені веселіше. І тим я більше маю хвастатись перед людьми, типу, ви знаєте що? Ви знаєте, популярна людина. І люди на роботі такі, типу, я не знаю, як сказати це слово, але я буду старатися більше комунікувати разом з всіма вами, типу, більше якось комунікацію проводити, більше якось взаємодіяти. Тому що я читаю це все, але взаємодія мені виходить трошки важко. До того ж, я зараз більше продумую ідеї до своєї книжки, яку я пишу. Ну, хто його знає, чи вона, чи я взагалі колись видам. Я думаю, що я її ніколи не видам. Але я її хочу просто написати, розумієте? Типу, от, щоб просто вона була написана, щоб нарешті воно все пішло в мене з голови, щоб всі ці ідеї, всі ці персонажі вже нарешті мене кинули, і я собі спокійно жила. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна понад усе. Я так і не знаю, що сталося з цією жіночкою, яка клеймила, що в нас буде перемога двадцятого жовтня. Але після десятого і одинадцятого жовтня мені сняться кошмари, тому що перший день це було п'ять годин без електрики, без зв'язку, без нічого, я не могла ні з ким зв'язатися, тобто, ну, радіо, одне єдине, єдине, що я могла зробити, це слухати радіо і їсти сухе печення. Тому що електрики і води не було, і тобто ти собі чаю ніякого не зробиш, ти собі нічого не загрієш. Сходити в магазин, купити щось, це було нереально, тому що всі магазини були закриті. А одинадцятого числа це був взагалі капець, це було типу виключно світло в нас і ще в якомусь районі, тобто два райони. І розумієте, ем, якби вони хоча б магазини якісь повідкривали, ну тобто все закрито, відкрито ще оці такі супер-супер малесенькі магазинчики, в яких вже все порозкупляли.
Або алкогольні. Я що, чим буду харчуватися, горілкою? Що, осліпнути хочу, чи що? Буду горілкою пити, блін, забивати, чай собі робити. А всі оці великі супермаркети, вони всі були закриті. Хліба нормального купити де? Хліб купляли з машин, які просто приїжджали, і типу той. Це, це був дуже фіговий день, тому що зв'язку не було взагалі. Тобто, ну, я ходила по району, намагалася знайти, де би можна було комусь подзвонити, щоб в мене був зв'язок. Зв'язку не було. Я поїхала в Кінг-Крос Леополіс, там, знаєте, в Сокільниках. В Кінг-Крос Леополіс, щоб просто відписати людям в інтернеті. Тобто, щоб написати своїм батькам, що я жива. А не то, що воно два рази бахнуло, то воно не бахнуло в мій будинок, воно бахнуло десь далеко. Та одним словом, то були жахливі дні. Один день п'ять годин без електрики, другий день вісім годин без електрики. Включили електрику, типу, ні, взагалі почав появлятися зв'язок, коли от я приїхала додому, почав появлятися зв'язок. Я така, о, зв'язок появився нарешті, типу, вау, круто, круто. Він, він з такими перебоями працював, що мені хотілося плакати. Ні, я зараз то все розказую, і знаєте, от, і по ідеї, типу, це не було страшно, що там десь попало, десь той. Просто було страшно, що, типу, ну, зв'язку з світом ніякого. Радіо. На радіо мені, блін, про харківське метро втирали. І одна, єдина, одна єдина станція працювала зі всіх радіо, які в мене є збережені, єдина одна станція працювала. Тому що зв'язку не було ніякого, вона єдина тільки одна працювала. І ти ось слухаєш ту одну єдину станцію, де тобі розказують, як там десь попали, люди вмерли, і ти сидиш просто думаєш, а що в нас тут? Я вперше взагалі не знала, коли тривога відключилася, бо тому що в мене були закриті вікна, типу, ну, і не було чути того оповіщення. Одним словом, всім папа, в мене, в мене кризис особистості, все. Ще нема сорока років, я вже страждаю від кризису особистості. Я, блядь.